Палало небо цієї ночі над Миколаївською, Херсонською, Дніпропетровською та Запорізькою областями. Це нищили ворожі дрони, зенітники ракетних підрозділів і бійці мобільних вогневих груп Сил оборони України. Збили вісімнадцять з двадцяти п'яти запущених російськими загарбниками на південь та схід України безпілотників та керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, повідомили у повітряних силах. Бойову роботу захисників неба, особливо херсонських зенітників двісті восьмої бригади, відзначив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Він подякував воїнам за збиті вночі шахеди.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, з нами наживо. Пане Юрію, вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Давайте передусім дамо оцінку цієї нічної атаки дронами і декількома ракетами, авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, враховуючи кількість накопичених росіянами крилатих ракет. Це вже комбіновані атаки чи ще ні?
Ну, це фактично щоденні атаки. Х п'ятдесят дев'ять застосовуються завжди, кілька одиниць там на добу. Ракета авіаційна запускається з винищувачів. У них є е, теж різні типи цих ракет <clears throat> з різним наведенням. От, власне, противник їх застосовує часто у поєднанні з дронами. В той час чи пізніше, тут значення немає. Авіація, <clears throat> тактична авіація по всій лінії фронту завжди активна. Ну, є такі дні, що менш вони активні або взагалі не літають, коли, власне, нельотна погода, коли це ускладнює виконання завдань і так далі. А так, авіація літає, є постійні перельоти. Також спостерігались сьогодні перельоти літаків Ту двадцять два М три з одного аеродрому на інший. Власне, і плюс повітряна тривога з Міг тридцять один сьогодні тривала так. Також злітав цей МіГ з аеродрому Шайковка, перепрошую, з аеродрому Моздок, куди направ-, направився він ближче до акваторії Чорного моря і здійснював патрулювання, тому, власне, і була тривога зумовлена.
В Інституті вивчення війни е, пишуть, що в шахеді знайшли сім-карту українського оператора. Саме йдеться про оператора «Київстар». Скажіть, що це начиння? Саме там є акумулятор, там є модем і сім-карта. Що це начиння дає окупантам?
Ну, спеціалісти вже вивчають. Ну, це не є інформація Інституту вивчення війни. Вони беруть наші новини просто і пере-, перетрансльовують. У нас це значно швидше з'явилося чомусь в медіапросторі. Це теж треба з'ясувати, чому воно з'являється. Зрозуміло, що на все, що знаходиться, вивчають спеціалісти. І не завжди потрібно його там видавати, так, що знаємо ми це чи не знаємо. Але е, такі випадки є, воно вже оприлюднене, зрештою. Е, ви, з'ясувати, навіщо там карта, е, є, що, що можна робити, е, ну, маючи, от, власне, сім-карту і допуск, доступ до мережі інтернет, чи можна здійснювати маніпуляції з певними дронами, розбираються спеціальні люди, спеціалісти профільні, і я думаю, вони зроблять певні висновки. Ворог безумовно удосконалює своє озброєння, це стосується як стрілецької зброї, так і безпілотників. Ви бачили вже варіанти там із композитних матеріалів використовують, з карбоноволокном. Ну і також, звичайно, просто беруть балончики, фарбують там чорний колір, ті світлі шахеди, щоб ускладнити їх виявлення. Але, як бачите, протиповітряна оборона вже пристосовується і до таких ворожих модернізацій, так званих, і результат дає той, що ви показували у відео командувача повітряних сил.
А ця тенденція триває, до слова, з чорними шахедами?
Ну, також свіжі з'явилися, так. Ну, тут <clears throat> ну, ворог буде це робити і надалі. Ну, зрозуміло, що логічно, так, що в темному небі темний предмет буде, ну, гірше видно, так. Тому навіть Іран, презентуючи свої нові розробки е, на своїх там ресурсах для того, щоб продавати е, цю військову продукцію не лише Росії, там, можливо, іншим країнам, у них вже є партії із світлих шахедів, із чорних шахедів, можливо, для того вони виготовляються, щоб використовувати різні шахеди в різну пору доби, тобто світлі вдень, де вони з небом будуть зливатися, так, з хмарами, а темні вночі. Можливо, такий варіант.
Маємо заяву заступника міністра оборони генерал-лейтенанта Івана Гаврилюка, який каже, що планується виробляти в наступному році більше ракет для нашої протиповітряної оборони, як звичайні переносні зенітно-ракетні комплекси, так і системи П П О з дальністю понад сто кілометрів на зразок З Р К «Корал» від К Б «Луч». На це він додав, в бюджеті на закупівлю ракет боєприпасів заклали сто сімдесят п'ять мільярдів гривень. Зараз наша система протиповітряної оборони, який відсоток вітчизняних систем П П О має?
Ну, я не знаю, напевно, ніякий, тому що е, наші системи протиповітряної оборони ще старі радянські. Я говорю за повітряні сили, допустимо, я не маю на увазі якісь там П З Р К, може якісь ракети. Ми маємо гарні приклади ракет від К Б «Луч» до Птурів, так, бачимо, як Стугна працює і так далі. Щодо П П О, ну, на жаль, на жаль. Усе, що в нас було, це все радянське. І те, що пропонують підприємства, а підприємства такі як К Б «Луч», К Б «Південне», це, ну, Південне взагалі в космос відправляє, так, супутники і так далі, мають технології, вони спроможні виготовляти, зрештою, такі системи. Але за тридцять років, ну, вибачте, нічого не робилось. Тому, ну, не було фінансування, саботаж, це можна назвати по-різному. І те, що зараз е, йдуть уже розмови про те, щоб дійсно забезпечити наші підприємства такими замовленнями, це можна, звичайно, можна, потрібно, необхідно робити, про що і казав заступник міністра оборони, але це, зрештою, більш довгострокова перспектива. Ви бачите, що е, системи далекобійні, такі як, от, власне, ну, чи Айріс, чи Насамс виробляють, ну, країни, які мають доступ до технологій, які мають великий досвід у виробництві, і їхні галузі фінансувалися, а не так, як у нас, ну, завжди на все не вистачало коштів. Тому, що є дійсно приклади у нас Нептуна, ви бачите, теж це теж комплекс, який продемонстрував себе в дії, так, більше б таких систем.
Так, так.
Тому будемо надіятися, що наша оборонка буде розвиватися зараз в кооперації з нашими західними партнерами, і таким чином ми, ми будемо мати і своє П П О в якійсь найближчій перспективі. Ну, найближча перспектива – це роки, я одразу так скажу.
А якщо порівняти бюджети, ви згадали про те, що це роки, і західні системи П П О, вони фінансувалися і роками розроблялися. сто сімдесят п'ять мільярдів гривень. Це наскільки вистачить?
сто сімдесят п'ять мільярдів на що ви маєте на увазі?
На розробку. На...
На розробку у наступному році.
А, ну всіх технологій ви маєте на увазі, чи на що?
Да.
Ну, в залежності від курсу, так, як то кажуть. Ну, розробка, е, розробка технологій, озброєння, вона забирає дуже багато часу і дуже багато мільярдів. От тут часто кажуть, що давайте от Україна, чому вона, Україна авіаційна держава, має завод Антонов, там деся, з десяток авіаційно-ремонтних підприємств. Невже ми не можемо виготовити свій літак, ну і не залежати від ніяких там еф шістнадцять і так далі. Ну, на жаль, реалії такі, що літак треба розробляти лише і потратити на перший прототип, на виготовлення літака з десяток років і з десяток мільярдів доларів. Ну, тому, поки ми будемо це робити з літаками, виготовляти літак такого четвертого покоління плюс хоча б, то вже за десять років, ну, буде вже повністю безпілотна авіація і будуть зовсім інші технології. І невідомо, чи взагалі будуть там літаки застосовуватись так, як, як це є зараз.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.